Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила спаса душ наших. Амінь Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила спаса душ наших. Амінь Богородице Діво радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила спаса душ наших. Амінь. Богородице Діво радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила спаса душ наших. Амінь. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила спаса душ наших. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила спаса душ наших. Амінь. Богородице Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила спаса душ наших. Амінь Богородице діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила спаса душ наших. Амінь. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила спаса душ наших. Амінь Богородице Діво радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила спаса душ наших. Амінь Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила спаса душ наших. Амінь! Богородице Діво, радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила спаса душ наших. Амінь.